Середа, четверте вересня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Жахлива атака на Львів. Росіяни забрали життя жінки та трьох її дітей. Вижив лише батько родини. Подробиці атаки на початку випуску. П'ятеро постраждалих, серед них дитина. Окупанти знову вгатили ракетою по готелю у Кривому Розі. Репортаж з місця удару. Нищити ворога з неба. Як на Донецькому напрямку працює школа дронів сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Кожен п'ятий співробітник шахти на фронті. Замість них під землею працюють жінки. Наш репортаж з глибини у понад двісті метрів.
Увага, напольна буде запускатися.
Вже шестеро травмованих людей, серед них дитина і понад три десятки понівечених житлових будинків. Зранку росіяни атакували Кривий Ріг. Ракетою вдарили просто по готелю у самому центрі міста. Уникнути жертв вдалося буквально дивом. На місці удару від ранку працює наша Вікторія Вахрушина. Уся остання інформація про наслідки в її матеріалі.
Ранок у соцмісті.
Свист ракети та вибух о шостій ранку. Уламками та склом буквально осіяна одна з центральних вулиць міста. Ранок для криворіжців розпочався з атаки росіян. Позаду мене той самий готель, який росіяни атакували ракетою. Тут бачимо, що будівля зруйнована вщент з першого до третього поверху. Дивом вдалося уникнути великої кількості жертв, бо наразі готель не працює, каже керівництво. Від російського терору буквально здригнулося все місто. Ось що кажуть місцеві про момент атаки.
Прокинулись о шостій ранку, так, від вибуху. Ми мешкаємо через три вулиці, схватили дитину з ліжечка і побігли до коридору, зателефонували мамі, вона в цьому будинку мешкає. А вона каже, щось в мене вікон немає і двері не відчиняються навіть з кімнати в кімнату.
Від ракетного удару по місту травмовано п'ятеро людей. Троє жінок, двоє чоловіків та десятирічна дівчинка. Її та ще одну постраждалу у стані середньої тяжкості довелося ушпиталити.
У нас п'ятеро людей отримало поранення. На превеликий жаль, дівчинка десяти років знаходиться зараз ще в лікарні. Стан її розцінює як середньої тяжкості.
Вибуховою хвилею понівечено більше трьох десятків багатоквартирних будинків біля місця атаки. В них побиті дахи, а вікна та балкони повилітали більш ніж у тисячі квартирах.
Вікно було вирване,
Вибите, стекла куча, на кроватях стекла, там стекла, там, там все пообривало. Господи, мама, слава Богу, що ти жива. А це все, мені кажеться, этот. І сказала, щоб він пропав, той брат, який був нам завжди братом, а тепер він ворог номер один.
Від вибуху понівечено і цирк, палац молоді, магазини, автомобілі та чотири заклади освіти.
Працівників серед постраждалих немає. Практично всі вікна навчальних приміщень, вони постраждали або частково, або повністю. Тобто зруйновані склопакети, зруйновані пошкоджені рами. На час проведення ремонтних робіт ми перейдемо поки що тимчасово в онлайн режим, будуть діти і вчителі працювати онлайн.
Наразі на місці працюють рятувальники, комунальники та медики. Штаб допомоги облаштували поблизу. Сформовано бригади, які допомагають пенсіонерам та маломобільним.
Штаб розвернуто на базі сто третьої школи. Значить, плівка, О С Б, рейка, цвяхи, все, що треба. Створені бригади з комунальників, які допомагають людям, хто цього не може, пенсіонери, інваліди і так далі. Це все зробити. Також там пишуться заяви на матеріальну допомогу.
За допомогою та будматеріалами тут вишикувалася величезна черга.
У мене квартира на третьому поверсі, то в мене повибивало всі абсолютно шибки. Сусіди подзвонили, кажуть, приїжджай, лови вікна. Написав заяву в поліцію на допомогу, звісно. Ну, зараз ось чекаю в черги пленку, доски, щоб забити, бо дощик вроді обіцяють.
Станом на сімнадцяту годину у Кривому Розі відомо про шістьох постраждалих під час ракетної атаки по місту. До лікарні звернулася п'ятдесятивосьмирічна жінка із переламом кінцівки. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
У Львові росіяни вбили сімох людей, шістдесят чотири отримали поранення. Серед загиблих двоє дітей семи та чотирнадцяти років. У місті завершили аварійно-рятувальні роботи. Окупанти нанесли по цивільних комбінований ракетно-шахедний удар. Потрощені житлові будинки та пам'ятки архітектури. Мер Львова Андрій Садовий опублікував фото, на якому родина, що загинула через удар. Вижив лише батько, дружина та троє їхніх доньок загинули. Чоловіка рятувальники витягли з-під завалів. Ворог не припиняє терор Нікопольщини. Запустив вночі дрони «Камікадзе» по Марганецькій громаді. На щастя, ніхто не постраждав. Неспокійно в районі було і напередодні. У Нікополі через артобстріл постраждала сорокавосьмирічна жінка. Їй надали медичну допомогу. З артилерії та ударними безпілотниками окупанти також гатили по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Пошкоджені ринок, комунальне та приватне підприємства, житлові будинки.
п'ятдесят три загиблих та двісті дев'яносто вісім поранених. Це наслідки ворожої атаки на Полтаву. Рятувальні роботи в інституті зв'язку й досі тривають. Під завалами зруйнованої будівлі ще можуть бути люди. Постраждалим надається необхідна допомога. Нагадаємо, вчора по навчальному закладу росіяни вдарили двома балістичними ракетами. Обставини трагедії у співпраці з правоохоронцями з'ясовуватиме головна інспекція Міноборони. Від сьогодні Полтавщина у триденній жалобі.
Правоохоронні органи та Міністерство оборони України з'ясовують всі обставини цієї трагедії. Цей удар росіяни здійснили двома балістичними ракетами. Сигнал повітряної тривоги був. Все інше, кожну деталь мають встановити і перевірити під час розслідування.
Пішов з життя директор Дніпровського академічного театру опери та балету Костянтин Пінчук. Він очолював його з грудня дві тисячі вісімнадцятого року. За керівництва Пінчука про наш театр почув увесь світ. Під час повномасштабного вторгнення актори Дніпровської опери виступали у Великій Британії, Італії, США, Німеччині, Мексиці, Нідерландах та багатьох інших країнах. Прощання з режисером відбудеться завтра. Костянтину Пінчуку було п'ятдесят шість років. Вчаться не тільки літати, а й ремонтувати. На Донецькому напрямку на базі сто двадцять восьмої бригади Т Р О запрацювала школа операторів дронів. Навички пілотування вже опановують декілька десятків охочих. Нищити ворога з неба вчить група кваліфікованих інструкторів. Що потрібно знати майбутнім операторам та як безпілотники допомагають нашим воїнам бити окупантів, захисники розказали нашій знімальній групі.
Від польотів на симуляторі
Хвилиночку.
до ремонту залізних пташок. Десятки охочих навчитися літати та нищити ворога з неба сьогодні поповнили ряди учнів школи операторів дронів. Вона працює на базі сто двадцять восьмої бригади Т Р О на Донецькому напрямку. Тут навчають як вже досвідчених дронщиків, так і новачків.
Програма розрахована на те, що ми починаємо все з нуля розповідати. Навіть якщо людина вміла, вона може думати, що вона знає, що вона вміє, а насправді в якісь моменти вона спотикається, і ми підказуємо, допомагаємо.
Група зібралася із військових з різних підрозділів. Тут вони протягом декількох тижнів навчаються літати та оминати перешкоди. На заняттях як теорія, так і практика, на симуляторах і в небі.
Стрелял там тридцать патронов где-нибудь.
Дивись, найпоширеніша помилка, яку ви робите, це ви дуже швидко літаєте.
У кого-то вообще не было подготовки, никакой, взял автомат. Но дело в том, что и оружие там, их немецкое, там и автоматы Калашникова, например.
Ви намагаєтесь трасу пройти на швидкість, а тут потрібна мілка моторика.
То есть мы использовали немецкое оружие своих мировцев, стрельбах.
Спочатку ви маєте пройти трасу повільно, відточуючи навики, щоб воно не було такими ривками.
Вот поэтому мы учились сразу.
Серед перших, хто проходить навчання, Сергій. Чоловік приєднався до лав З С У на початку повномасштабної. Залізними пташками керує вперше. Переконаний, цьому має навчитися кожен, а на полі бою такі вміння безцінні.
Це економія фінансів. Деякі Б П Л А Відрізняються друг від друга своєю цільовою направленістю. Тобто є дрони камікадзе, які можуть застосовуватися в одному напрямку, тобто запустив і вразив противника. Процент влучання у противника дуже великий. Тому це економія боєприпасів, це більш точне влучання в техніку противника та живу силу.
Перш ніж літати справжнім дроном, учні мають відлітати щонайменше двадцять годин на симуляторі. Так розвивається дрібна моторика рук та увага. І хоч Сергій відвідав тільки перші заняття, вже робить перші успіхи.
Ну, найважче, наприклад, ну, керувати дроном, щоб входити точно, наприклад, вот в ці ворота арки, наприклад, як назвати. Ну, то керувати висотою польоту, керувати його напрямком, креном, швидкістю, наприклад.
У нас такі кремезні руки, такі і маленькі вот эти вот.
<laughs> Вот. Та нічого сложного, в принципі, можна тренуватися і все можна достигнути результатів.
Захисників навчає група досвідчених інструкторів. Серед них Сергій. Він боронить країну від початку Великої війни. Приймав участь і у звільненні Харківщини. В боях отримав тяжке поранення.
Постійні обстріли. Кожен день, кожен ніч, постійно обстріли. Заходи на позицію – це обстріли, виходи на позицію – це обстріли. І ворожі дрони так само літали, як ми зараз над нами, над нашими головами кружляли.
Після реабілітації чоловік вивчився на оператора дронів, бо, каже, війна безпілотників зараз на піку, і чим більше захисників вмітимуть обороняти небо, тим більше шансів на перемогу. Тому відставати від ворога не можна, треба тільки випереджати.
Ця маленька штучка вагою кілограм з батарейкою може нанести неповоротні втрати ворогу. Такий дрон може бути ще й розвідником в той момент, коли він долітає до цілі. Ну або коли один F P V долетів, ми не знаємо, у нас немає як подивитися, зробити підтвердження. У нас вилітає другий дрон для іншої цілі, і через цей маршрут пролітаючи, ми вже бачимо, чи нанесли ми якісь ушкодження, чи не нанесли.
Дрони на полі бою допомагають не тільки оборонятися, а ще й розвідувати та передавати необхідні боєприпаси та запаси провізії на позиції захисників. Втім, нерідко бойові пташки виходять з ладу, тому, окрім керування, у школі навчають ще й ремонтувати безпілотники.
Буває таке, що ти можеш, модифікуючи якийсь компонент, полетіти далеко, тоді, куди ти не долетиш на стандартних налаштуваннях або стандартних компонентах, котрі нам присилають. Тому ми додаємо окремі свої вже нароботки, щоб робити справу більш ефективніше.
Майбутнім операторам важливо враховувати ще й умови, в яких вони працюватимуть.
Техніка у нас електронна, тому будь-які умови, де є вологість, значно погіршує нашу роботу. Для цього ми навчаємо окремо плануванню місій. Ми даємо людям можливість Багато годин налітати у симуляторі, щоб відбити навички і людина могла мати розуміння, як керувати саме дроном. А далі з цими навичками ми переходимо на більш складні дрони, і згодом після навчання кожна людина може літати та нищити ворога.
Основна мета школи – дати військовим ті знання, які допоможуть рятувати життя та захищати свої землі з неба. У планах також більше розвивати навички з ремонту та передавати досвід, аби якомога більше військових з різних бригад зверталися. Наразі навчання проходить перша група. Втім, зазначають інструктори, до них вже вишикувались черги з охочих. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Передавав ворогу дані про розташування українських військових. На Дніпропетровщині судитимуть мешканця Кривого Рогу, який збирав і надсилав куратору з Р Ф інформацію про Зе Ес У. За це отримував грошову винагороду. У нього вилучили мобільний телефон та банківську картку. Зараз обвинувачений під вартою. Раніше запроданець вже був засуджений за колабораційну діяльність. Збагатилися на півмільйона гривень. У Дніпрі судитимуть посадовців квартирно-експлуатаційного управління за розтрату бюджетних коштів. З квітня по травень минулого року службовці закупили меблі за завищеними цінами, завдали державі збитків на понад п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Тепер посадовцям загрожує до восьми років тюрми. В Україні слабкої статі немає. Це доводять не лише жінки на фронті, а й шахтарки, які під землею замінили чоловіків. Як працюють ті, хто видобуває вугілля та дає країні світло? Чому обрали цю нелегку професію, яка раніше була непритаманна жінкам? Аби дізнатись, наша знімальна група спустилась на глибину понад двісті метрів. Репортаж Тетяни Заєць.
Увага, напольна буде запускатися.
Із телефоністки у шахтарки. Ось ця тендітна жінка Юлія, і вона майже два роки працює на глибині понад двісті метрів.
Трошки незвично. Чоловіки нас підтримали, все пояснили, тому не важко.
З рідного Торецька жінка через ворожі обстріли виїхала з родиною на Дніпропетровщину. Круто змінила життя і влаштувалася на роботу під землею.
Я управляю над ґрунтовою дорогою, доставляю під лаву лісоматеріали, обладнання. І спочатку було незвично. Вони, напевно, були у шоці, що дівчата поприходили. Але потім ми одне до одного звикли, вони нам допомагають, усе навчають, розповідають.
За безпеку шахтарів у забої відповідальна ще одна жінка – Тетяна. На її плечах обслуговування серйозного обладнання, та вона запевняє, розібралася з усім швидко.
Я
Я раніше працювала на техкомплексі, почула про набір жінок у шахту і вирішила перейти, допомогти чоловікам через військовий стан. Йти в нове, йти туди, не знаю куди, але прийшли і навчилися. Тут, виявляється, не так все й важко. Ми хочемо допомогти нашим чоловікам видобувати вугілля для країни.
Кожен п'ятий співробітник цього шахтоуправління на фронті. Деякі отримали серйозні поранення, але все одно повертаються сюди на роботу. Серед них і Сергій Ольховський. Для таких ветеранів, як він, на підприємстві працює спеціальна програма перенавчання.
Сам вирішив повернутися на старий, стару дільницю, де працював раніше. Дуже добре колектив мене прийняв. Начальник допомагав вирішити, які там були питання, без питань допомагав.
На цій дільниці працюють майже півтори сотні шахтарів. Позмінно чоловіки та жінки тримають енергетичний фронт.
На цій лаві добуваємо уголь, даємо паливо для ТЕЦа. Ну, справляємося. На заміну прийшли дівчата, які дуже много, ну, хлопці замінили, вони як би на моторі у нас сидять.
Поки одні добувають вугілля під землею, інші на поверхні лагодять та виготовляють необхідне гірничо-шахтне обладнання. А з перших днів повномасштабного вторгнення тут ще й допомагають армії.
Коли стрімко просувалася, як кажуть, ця навала, було потреба в їжаки протитанкові, ми виготовили в перші ж дні, три зміни працювали, виготовили порядка десь до сорока одиниць. Ми виготовили порядка, я взяв дані, сімдесят шість пічки-буржуйки і виготовлення запчастин і ремонт.
Ракетні обстріли росіян та блекаути не стали на заваді роботі шахтоуправління. І з початком війни тут кожен працює за двох, хоча, зізнаються, потреба в кадрах таки є.
Нам необхідна слісарна група, комбайнери, механіки дільниць. Також тому, що це професії, яких треба не один день, тиждень, а кілька років, щоб вони стали професіоналами.
На підприємстві додають, долати усі виклики сьогодення їм непросто, але вони справляються, бо країні зараз життєво необхідний такий товар, як вугілля. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
З новими укриттями та максимальними заходами безпеки у Кам'янському школярі повернулися за парти. Аби розпочати навчальний рік, міська влада протягом літа будувала нові та розширяла наявні укриття. Нині школярі вчаться у дві зміни. В деяких закладах ремонти тривають і досі, аби перевести всіх учнів на навчання в одну зміну.
Це єдина обов'язкова умова безпека дітей, яка може дозволити офлайн навчання дітей у закладах освіти. В місті цьому приділяється дуже велика увага.
В цьому році у нас запланована ремонтні роботи на дванадцяти укриттях.
Із яких п'ять укриттів – це ремонтні роботи, три укриття у нас фактично будуються з нуля. Працюємо над тим, щоб максимально всі наші школи працювали не в змішаному форматі, а виключно в одну зміну.
Я дуже рада, що у нас зараз є можливість навчатися в школі, тим паче в такому класному укритті, повністю оснащеному.
І на сам кінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять вісім градусів, вночі плюс двадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.